шістнадцятого липня о двадцятій п'ятдесят диспетчер на станції швидкої медичної допомоги прийняла черговий дзвінок з вулиці Коцюбинського, шість. Люди повідомили, що під парканом неподалік будинку у коробці знайшли немовля.
Добре, це ви, ви є житель квартири сьомої, а дитинка що, вже в квартирі чи дитинка знаходиться ще на вулиці? Так, на вулиці. Добре, добре, ми їдемо туди, їдемо, і я повідомляю міліцію.
Цей дзвінок вразив навіть досвідчених лікарів, адже, як розповідають працівники швидкої, це вперше на їхній пам'яті за останні десятиліття, аби дитину кинули просто на вулиці.
Завдяки пильності нашому населенню таких діток вдається врятувати і надати їм вчасну медичну допомогу.
На виклик виїхала бригада у складі двох фахівців. На місці медики дитину оглянули, стан малюка оцінили як задовільний. Це виявився хлопчик, якому від народження трохи більше доби.
По тому стану, що пуповина була ще зовсім свіжою, не присохшою, навіть край не був не присохший, і те, що вона була відрізана далі від шкіри, як звичайно, і перев'язана звичайною ниткою кольоровою, то ми зробили висновок, що ця дитина не з пологового будинку, що вона в пологовому будинку не родилася.
За деякими ознаками лікарі зробили для себе висновок, що, ймовірно, це не перша дитина у матері Зозулі.
Вона е, дуже добре дитину упеленала, оділа, ну, по крайній мірі, новий той ящик був такий свіженький, халатом обвернула. І що саме таке приємне, що вона напослідок дитину погодувала, бо ще були залишки молока на губах.
Мама все-таки подбала про дитину. Дитинка перед тим, як вона її віддала, була погодована, гарно заповита. Можливо, мама десь стояла поруч і дивилася, чи забрали дитину, чи ні. Вона може стати найбільшою втіхою в її житті. Тому дуже би хотіли, щоб дитинку все-таки мама забрала назад додому. І є така надія, що все в них буде добре.
Те, що у немовляти все буде добре, переконані працівники пологового. Кажуть, якщо мати не передумає, хлопчика усиновлять люди, які мріють про дитину, і названі батьки дадуть цьому маляті все найкраще. Тим паче, за першими ознаками хлопчик здоровий, важить три чотириста, а ще з власного досвіду лікарі знають, що малюк буде дуже вродливим, адже правильні красиві риси обличчя видно вже зараз. Маля працівники пологового окропили святою водою та й назвали Богданом Володимиром. Дитинка перебуватиме у Коломиї, поки відповідні служби не оформлять необхідні документи, а фахівці проведуть всебічне обстеження та заключення про стан здоров'я Богданчика. А далі будинок грудної дитини.
Хотіло би се звернути, може, навіть до матері чи до е, Ваша дитина є здорова, вона дуже гарна. І, можливо, у вас ще щось в житті зміниться, то ви зробите якісь висновки і звернетесь у відповідні служби.
Правоохоронці з'ясовують обставини цього випадку, підтверджують, що слідів насильства на тілі дитини немає.
Дана жінка була встановлена, доставлена до райвідділу міліції, і під час розмови вона зізналася в тому, що дійсно вона народила вдома дитину. Вона вісімдесят дев'ятого року народження, у неї зараз на даний час на утриманні четверо малолітніх дітей. дві тисячі сьомий рік, дві тисячі восьмий, одинадцятий, тринадцятий рік, тобто четверо дівчаток, це п'ята дитина. Свої, свій, свій вчинок вона пояснює тим, що в, чоловік не зрозумів її. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою, частиною другою, це залишення в небезпеці. Проводиться комплекс слідчих заходів, слідчих дій, і вже пізніше буде встановлено, чи забирати цю дитину, це буде вирішувати служба в справах дітей, комісія по захисту прав дітей.
У Городенці керівник обласного управління внутрішніх справ Микола Семенишин зустрівся з особовим складом місцевої міліції, керівництвом райдержадміністрації, головами сільських рад та громадськістю краю. Під час зустрічі керівник розповів про основні вимоги, які ставить сьогодення, необхідність працювати разом із громадою.
Сьогодні ті функції, на якому етапі не виконувала міліція, виконує сьогодні громадськість. По очищенню від корупціонерів, по очищенню від тих, від тих людей, які порушують закон, сьогодні громадськість готова нам допомогти в наведенні ладу. Активна громадянська позиція громадськості сьогодні зовсім інша. Зовсім інша. Ми повинні продемонструвати державну позицію, мудрість і повагу до всіх громадських об'єднань. Але ні в якому разі ми не повинні проявляти боягуз, боягузливість, нерішучість, несміливість.
До розмови приєднався голова райдержадміністрації Василь Мельничук, який зазначив, що в такий важкий для країни час з розумінням ставиться до проблем міліціонерів.
Дуже добре, що ми сьогодні так з вами зустрілися в такому, в такому форматі. Живемо ми з вами в такий непростий, складний час. Я думаю, що ви всі орієнтуєтеся, яка ситуація сьогодні в державі. Фактично живемо в умовах військового стану. Те, що стосується підтримки, підтримки в матеріальному плані, так, повірте, день-два від нас. Є потреба в паливно-мастильних матеріалах, значить день-два ми відреагуємо, тобто за нами не буде затримки. Те, що будемо підтримувати вас, це однозначно.
Голова районної ради Богдан Кобилянський звернув увагу правоохоронців на людей, які прибувають зі сходу країни.
Ніхто не знає, скільки потягнуться ті воєнні дії, які сьогодні є на Донбасі. То, що сьогодні є спокій в районі, це не означає, що завтра щось, не дай Боже, не може бути порушено. Що поки що все нормально. Стукаю по столі, думаю, що ми десь продовжуємо цю роботу і ми розуміємо, що вже так, як було, так не буде. І держава очікування очищення, держава очікування великих змін, і ми мали би розуміти, що це зміни незворотні.
Обговорили і ситуацію автошляхів району та ймовірного збільшення працівників Державтоінспекції, адже через Городенку проїжджає великоваговий транспорт, який необхідно контролювати та направляти на об'їзну дорогу. Не залишилось без уваги і питання щодо міліцейського автопарку, адже службового транспорту не так багато, тож обговорили можливості його укомплектування. На завершення зустрічі усі присутні позитивно оцінили ідею таких зібрань та домовились, що через місяць зберуться знову.
Міліція Прикарпаття застерігає, щоб не залишитися без свого двоколісного помічника, вживайте всі доступні заходи для його охорони. Власникам велосипедів слід бути обачними, адже літо – гаряча пора для велокрадіїв. Люди пересідають на велосипеди, транспорт зручний, мобільний, бере достатню кількість багажу і, головне, доступний майже кожному. Однак в силу своїх позитивних якостей велосипед легко становиться здобиччю крадіїв, оскільки господарі легковажно полишають свій транспорт без нагляду на видному місці і власному домогосподарстві. Не залишайте велосипеди без нагляду у під'їздах будинків, поблизу торгових закладів і в інших громадських місцях. Якщо виникла необхідність залишити без нагляду двоколісного друга, попросіть тих, кому довіряєте, приглянути за ним або використовуйте надійні велосипедні замки. Коли вам пропонують придбати велосипед за низькою ціною, засумнівайтеся, чи бува він не крадений. У випадку крадіжки радимо потерпілим не зволікати та терміново телефонувати за номером сто два. Увага, розшук! Працівниками сектору кримінальної міліції у справах дітей розшукується Бардаченко Вікторія Вікторівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, мешканка Івано-Франківська, яка десятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року пішла із дому та даний час місце перебування її невідоме. Прикмети дівчини: на вигляд сімнадцять-вісімнадцять років, ріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, волосся довге, темно-русяве, обличчя подовгувате. Була одягнута джинси темного кольору, сорочку в клітинку та кеди. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітньої, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей У М В С України в Івано-Франківській області за телефоном сімдесят дев'ять нуль три двадцять три або сто два.
У Калуші правоохоронці затримали двадцятисемирічного громадянина, котрого підозрюють у вчиненні щонайменше вісімнадцяти злочинів, пов'язаних з посяганням на майно громадян.
Одним з найпоширеніших видів злочинів на території міста Калуша та Калуського району є злочини, пов'язані з викраденням майна громадян.
Протягом липня місяця цього року з досвідчених працівників карного розшуку Калуського міського відділу створено групу по розкритті даного виду злочинів. За цей час розкрито вісімнадцять крадіжок майна громадян, де один з підозрюваних арештований, проводяться слідчі дії, вилучено речові докази і порушено вісімнадцять кримінальних справ за фактами крадіжок.
Спритний злодій, до речі, із немалим стажем, адже раніше був судимий за крадіжки чужого майна, проникав у гаражні та господарські приміщення громадян, де вчиняв крадіжки. Зловмисник забирав усе, що становило найменшу цінність. Оперативники Калуського міськвідділу міліції затримали зловмисника на гарячому, якраз тоді, коли чоловік здійснив чергову крадіжку.
На даний час проводяться слідчі дії. До кінця цього місяця буде оголошено про підозру і матеріали направлені в суд.
За вчинення цих кримінальних правопорушень зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до шести років.
Підтримка з-за кордону. п'ятнадцять прикарпатських родин, що втратили своїх чоловіків на Східному фронті, отримали матеріальну допомогу. сім тисяч сімдесят євро, які конвертували у гривні та розподілили між сім'ями загиблих у зоні АТО, зібрала та передала громада Естонії, щоб висловити свої співчуття.
Українські громади по світу, можливо, це перша така акція, почали відкликатися на біль тих родин, які зазнали такої важкої втрати. Обласна державна адміністрація разом із обласною радою практично зробила в тих фінансових можливостях, що ми могли собі дозволити, ну, я вважаю, достатньо. Тобто тих сто тисяч гривень, які ми свого часу виділяли для сім'ї загиблого військовослужбовця.
Конверти із грішми матері та дружини загиблих приймають зі сльозами на очах. Мовляв, і досі не вірять, що їхніх близьких уже немає серед живих. І жодна допомога, якої між тим потребують, не в змозі заповнити цієї порожнечі.
Людини немає, вон діти тата немає. Я чоловіка не маю, я думаю, що це неможливо покупити чимось. Дуже тяжко, і чим далі, тим тяжче. Тому що усвідомлюю, що я сама з двома дітьми. Кажуть, що не можна боятися, я боюся страшно. Я вже боюся за дітей, син підростає, я, я дуже боюся.
Поряд із матеріальною підтримкою духовна, добрим словом та порадою родичів полеглих бійців втішав і священник.
Це є гарантом того, що ця кров проливається немарно, що цю кров цих людей, які хотіли жити, які мають своїх дітей, своїх любих дружин, свої сім'ї, буде для нас завдатком, для того, щоб наш, наша нація скріпилася.
Кожна родина отримала більше семи з половиною тисяч гривень. Крім того, свої зобов'язання перед сім'ями загиблих пообіцяли виконати прикарпатські правоохоронці.
Хочу запевнити вас про те, що порозуміння сьогодні є на всіх, всіх гілках влади. Те все, що було задекларовано нами, я не хотів би повторюватися, тому що це ніяка не піар-акція. Сьогодні є повне розуміння. Я думаю, що в найкоротші терміни ми будемо старатися бути гідним славі ваших синів, чоловіків і наших героїв України. Тому сприймайте щире співчуття, ви маєте знати, що ми дійсно сьогодні з вами, і керівництво держави сьогодні вживає всіх заходів по тих всіх питаннях, що ми говорили, і, і грошових, і квартирні питання, і земельні ділянки. Всі сьогодні питання, ми, що в наших компетенціях, ми будемо старатися вирішити, тому що це є світла пам'ять наша.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ України запрошує на навчання. Навчальний заклад оголошує набір на навчання за державним замовленням та на умовах договору з фізичними та юридичними особами за різними напрямами. Підготовка фахівців здійснюється за напрямками правознавство та правоохоронна діяльність за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на денній формі навчання, а також фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр-спеціаліст на заочній формі навчання. Навчатися на Прикарпатському факультеті мають змогу як курсанти, так і цивільні особи. По завершенню навчання випускникам вручать диплом зразка Національної академії внутрішніх справ України. Контактна інформація: місто Івано-Франківськ, вулиця Національної гвардії, три, телефон п'ятдесят два тридцять два нуль нуль або нуль шістдесят сім п'ятсот сім шістдесят три тридцять шість.
В рамках операції «Залізнодорожній переїзд» працівниками Калуського ДАІ проведено обстеження таких переїздів, внаслідок чого видані приписи для усунення недоліків та складені адміністративні протоколи. Через недбалість водіїв на залізничних переїздах часто відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, тому дана операція покликана перш за все мінімізувати травматизм та нещасні випадки з летальними наслідками.
За недбалість водіїв та поспішання на даний час водії дуже багато допускають зіткнення з локомотивом, де, де багато було травмовано людей та гинуло людей за ряд порушень, які не дотримуються правил дорожнього руху, а саме же не проїзд на закритий шлагбаум, на проїзд на заборонений сигнал світлофора, об'їзд колони перед закритим залізнодорожнім переїздом, а також невиконання дорожнього знака «Стоп» на переїзді без шлагбаума. А також, щоб дані водії автобусів дотримувались правил дорожнього руху під час перевезення пасажирів через залізнодорожні переїзди.
Загалом за час операції працівниками Калуського ДАІ складено сімнадцять адміністративних протоколів за порушення правил проїзду залізнодорожнього переїзду.